Вітаю! Ми з вами на Мадейрі. І я дарую цю практику вам. Дарую цей безмежний океан, цю свободу вітру і ці широкі і безкраї простори. З нагадуванням, що і ви такі самі всередині. І що ви, в принципі, можете все. Сідайте зручніше, потягніться за маківкою вгору, тазові кісточки вниз, куприк вниз, лобкова кістка вгору. І від тазу починаємо хребець за хребцем витягуватися вгору. Зробимо декілька обертів плечима. Вперед, вгору, назад, розкриваючи серцевий центр. І ще, і ще декілька. Опускаємо плечі вгору і опускаємо вниз. Грудним відділом потягнемося вгору, приберемо прогин в попереку, плечі опущені, маківка витягується вгору. Тут прикриваємо очі і спостерігаємо себе. Спостерігаємо свій стан зараз, фіксуємо його. Помічаємо своє серцебиття. Робимо глибокий вдих через все тіло. І з видихом через рот відпускаємо все зайве. І ще вдих. І з видихом очищення. І ще більш глибокий вдих, живіт, ребра, грудну клітку, ключиці, плечі. І видих в зворотньому напрямку через відкритий рот. Ще вдих. І видих. І ще один вдих. І видих через рот. Розкрийте руки по сторонам. Над головою складіть долоня до долоні в намасте. Опускайте перед собою, притримайте біля серця і сформуйте намір на цю практику або на цей день.
Покладіть цей намір собі в серце. І відкривайте очі. І ще раз за ручками вгору потягнулися вдих, видих, скрутка в будь-яку сторону. Ще в центр догори, вдих, витягнулися, видих, скрутка в іншу сторону. І ще вдих за руками вгору, видих, повернулись. І ще вдих вгору, видих, скрутка, і тут притримуємось на 3 цикли дихання. Глибокий вдих, видих. Вдих, потягнулися маківкою вище, видих, розкрилися трохи більше плечем те, що позаду. І ще один вдих. І видих. Повернулись в центр, знову потягнулися вгору, витягнули лівий, правий бік, правою, лівою ручкою потягнулись вгору. І в іншу сторону скрутка. Теж на 3 цикли дихання вдих, видих. І ще вдих, видих. І ще один вдих. І видих. Повернулися в центр. І зараз штовхаємо грудну клітку вперед. Це буде вдих. І з видихом скругляємось, видих. Ще вдих вперед, розкрили груди, розкрили плечі і опустили їх вдих. Видих, скруглились. Ще вдих, розкрились. Видих, скруглились. І ще вдих. І видих. А вдих, залишаємось в прогині, витягуємося вперед розкритим серцевим центром. Робимо тут же видих. І ще один глибокий вдих. І з видихом скругляємось, розширюємо простір між лопатками. Повертаємось в центр. Звідси переходимо в положення 4 опори. Коліна у нас під тазом, руки під плечима. Робимо декілька кругових обертів. Вгорі скругляємось, внизу у нас прогин. Вгорі скругляємось, проносимо себе, опускаємо над килимочком. Зробіть зараз так, щоб тіло було добре. Порухайтесь так, як хочеться. І в іншу сторону. Не забувайте дихати. Зупиняємось по центру в нейтральному положенні. Фіксуємо поперек, щоб не було прогину. І знову працюємо грудним відділом, натягуючи килимок на себе, дивимось вперед, це прогин, вдих. І з видихом відштовхуємось, скругляємось, видих. Ще вдих. І видих. Вдих, прогин. Видих, скруглились. Ще вдих. Видих. І ще вдих. Привіт. Видих, штовхнули себе назад. Через круглу спинку вперед, через прогин назад.
Через круглу спинку вперед, через прогин в грудному відділі за тазом назад. Ще вдих вперед, видих назад. Ще вдих вперед, видих назад. Можна трошки поскладнити. Вперед ідемо з круглою спинкою, доходимо до рівних рук, згинаємо руки, опускаємо передпліччя за тазом, штовхаємо себе назад. Давайте зробимо ще три такі хвилі через чатурангу з колін, опускаючи передпліччя, м'яко, повільно пропрацьовуємо всі відділи хребта. І давайте остання. І залишаємося вгорі. І зараз руками йдемо вперед, витягуємося пальчиками рук вперед, а грудний відділ опускаємо вниз на килим. Тут розслабляємось, спокійно дихаємо. Пробуємо відпустити всю зайву напругу з тіла, відпустити затиски з грудного відділу. І ще зробимо глибокий вдих і піднімемось вгору. Поставимо пальці ніг в килимок, штовхнемо таз вгору, вийдемо в собаку мордою вниз. Тут зігнемо, розігнемо праву ліву ніжку. Тазом потягнемося вгору. І ще згинаємо і розгинаємо. Згинаємо, розгинаємо. Шия, голова розслаблені. Погляд на коліна. Опускаємо коліна в килимок, робимо прогин. Виштовхуємо себе в собаку мордою вгору. Вниз, вибачте. Опускаємо себе на коліна. Прогин. І тут собака мордою вниз. І ще на коліна вдих, прогин. Видих, собака мордою вниз. І ще три зробимо вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих, собака мордою вниз. Праву ніжку підіймаємо догори. І робимо широкий крок вперед правою ногою. Ліве коліно опускаємо в килимок. Опускаємо таз, підкручуємо і опускаємо вниз. За руками вгору витягуємося вдих. Видих, долоня до долоні перед собою. І лівим ліктем зачепимося за праве стегно. Правою рукою відштовхнемося від лівого стегна. Погляд на правий лікоть. Спокійний вдих. Видих, таз опустили ще нижче. Ще вдих.
І видих. Ще вдих. Видих. Повертаємось в центр. Робимо зараз замочок позаду, розкрили грудний відділ. І теж тут на три цикли дихання. Вдих. Видих. Ще вдих. І видих. Ще вдих. З видихом поклали живіт на праве стегно. Відпустили руки зліва, опустили таз вниз. Правою стопою пішли на правий край килимочка. І залишається опорна у нас ліва рука. Правою ручкою відштовхнулися від правого стегна, опустили таз вниз. І праву руку можна завести на ліве стегно. Тут розслабились, побудемо. І повертаємося в центр. Вирівнюємо праву ніжку, повертаємо її в центр, згинаємо. Вирівнюємо і згинаємо. Вирівнюємо, згинаємо. Зараз ліве коліно прибираємо з килимочка, виходимо в позу першого воїна. Поперек підкрутили, опустились вниз, за руками вгору вдих. І видих знову скрутка, ліва рука вперед, права рука назад. Тут тримаємось вдих, видих, ще вдих, видих, ще вдих, видих. Поставили руки справа, зліва і спробуємо вийти в баланс, підняти ліву ніжку паралельно підлозі. Права ніжка може бути зігнута або рівна. Складаємо долоня до долоні в намасте і пробуємо підняти корпус паралельно підлозі і ліву ніжку паралельно підлозі. Якщо виходить, можна дві руки по сторонам і вперед. Таз не розкриваємо. Пальці лівої ноги можна на себе від себе попрацювати. Ще тримаємось. 3, 2, 1. Згинаємо праву ніжку, переводимо ліву зігнуту ногу до себе. Обіймаємо себе, притягуємо ліве коліно ближче. Правою рукою хапаємося за лівий край, за зовнішній край лівої стопи. Підіймаємо ніжку паралельно підлозі, може бути зігнута, може бути розігнута. І за лівою рукою пробуємо розкритися назад. Робимо глибокий тут вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих. З видихом обережно повертаємось в центр. Відпускаємо ніжку, струшуємо напругу. Ноги можна промасажувати. І ще потрусили всім тілом. Руки, стегна, ноги. Потрусили, потрусили, подихали.
Потрусили добре. І за руками витягуємося вгору, робимо вдих, розкриваємо грудний відділ, видих, нахил, живіт на стегнах. Вдих, вирівняли ніжки, вирівняли спинку, подивилися перед собою. І відстрибнули або відкрокували в планку. Підкрутили таз. Тримаємось. Глибокий вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих. З видихом опускаємо коліно, опускаємо груди, підборіддя, таз вгорі. Проштовхуємо себе вперед в прогин, собаку мордою вгору. Підіймаємо таз, плечі опущені, маківка тягнеться вгору. Хребець за хребцем, собака мордою вниз. Тут знову зігнули, розігнули праву ліву ніжку. Тазом потягнулися вгору, руками штовхнули вагу тіла в таз. Підіймаємо ліву ногу догори, робимо вдих. З видихом широкий крок вперед лівою ніжкою. Опустили праве коліно. Опустили плечі, підкрутили таз. За руками вгору вдих. Видих, долоня до долоні в намасте і скрутка вліво. Правий лікоть за ліве стегно, погляд на лівий лікоть. Лівою долонькою відштовхнули від правої. Намасте, наблизили до центру грудей. І ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Повернулися в центр. Піднялися вище, склали. Долоня до долоні позаду в замочок, розкрилися в грудному відділі, потягнулися вперед і трошки в діагональ. Три цикли дихання теж вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих, поклали живіт на стегна, відпустили ручки, поставили руки справа і лівою стопою пішли на лівий край килимочка. Праву руку залишаємо в килимі, лівою відштовхуємося від лівого стегна, опускаємо таз вниз. Ліву руку можна завести назад, подихати тут, побути, розслабити таз. Якщо відчуваєте напругу в попереку, можете трошки піднятися. Зробіть так, щоб вам було комфортно. Розкриваємо груди, ми не падаємо вниз. Ми правою рукою відштовхуємося. Сильною правою ручкою відштовхуємося. Розкриваємо грудний відділ. Лівим плечем розкриваємось назад.
Стаємо ширшими, більшими. Повертаємось в центр. Ліва стопа до центру, вирівнюємо ніжку, згинаємо, опускаємо таз вниз. Вирівнюємо, згинаємо. І ще вирівнюємо, згинаємо. Пальцями правої стопи зачепилися, підняли себе в <laughs> першого воїна, відкрутили таз, сіли нижче. За руками вгору вдих, видих, скрутка. Права рука вперед, ліва рука назад. Вдих, видих. Ще вдих і видих. Ще вдих, видих. Повернулися в центр, поставили руки справа зліва і штовхнули вагу тіла в ліву опорну ніжку, підняли праву ногу паралельно. І по одній руці потрошечки складаємо долоня до долоні і пробуємо вийти в баланс. Права стопа на себе від себе. Можна руки розкрити по сторонам, можна руками потягнутися вперед. Можна ще трохи поскладнити, зробити замочок за спинкою, розкрити грудний відділ. І ще 3, 2, 1. Згинаємо ліву ніжку. Несемо праве коліно до грудного відділу. Лівою рукою хапаємося за зовнішній край правої стопи, підіймаємо ногу паралельно підлозі. За правою рукою розкриваємось назад. Глибокий вдих, видих. Ще вдих, видих. Ще вдих, видих. Відпустили, струсили. Добре струсили. Зробили глибокий вдих, видих через рот. І ще вдих, за руками потягнемося вгору. Видих, зробимо нахил. Вдих, вирівняли спинку, подивилися перед собою. Відстрибнули або відкрокували в планку. Опускаємо зараз коліна і робимо 5 невеликих таких віджимань. Руки у нас йдуть до ребер, не в сторони, а саме до ребер. Ми трохи штовхаємо вагу тіла вперед, опускаємось вниз, виштовхуємо себе вгору. І так, ще 4, ще 3. Молодці, ще 2. Останній затримались, тримаємось. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо таз руками. Руки завертаємо вперед, виштовхуємо себе вгору, наче ребрами хочемо зачепитися за килимок. Чіпляємось ребрами, підіймаємо дві ноги, підіймаємо дві руки. Тримаємось тут. Глибокий вдих, видих, ще вдих, Видих. Ще вдих. Видих. Молодці. Виштовхнули себе вгору. Сідаємо зараз на сідниці. Виводимо стопи вперед. Руками притягуємо себе до стегон. Грудний відділ вкладаємо на стегна. Глибокий зробили вдих, розкрили грудний відділ. І з видихом скругляємось хребець за хребцем. Лягаємо в килимочок. Робимо скруточку, вирівнюємо ліву ногу, праву згинаємо, лівою рукою опускаємо праву ногу вліво, права рука вправо, погляд вправо, скрутка. Теж на три цикли дихання. Вдих, видих, ще вдих, видих, ще вдих, видих. Повернулися в центр, вирівняли праву, зігнули ліву, вправо опустили ніжку, вдих, видих, ще вдих, видих, і ще вдих, видих. Повертаємося в центр, згинаємо дві ноги, обіймаємо себе, хитаємося на попереку вправо, вліво. Підіймаємо дві руки, дві ноги і добре струшуємо напругу. Струшуємо, струшуємо, все зайве, все непотрібне. І обіймаючи себе за коліно, робимо декілька перекатів вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. І вгорі затримуємось, сідаємо в ваше зручне положення. Вирівнюємо спинку, витягуємося маківкою вгору, плечі опускаємо вниз. Прикриваємо тут очі. І спостерігаємо, як приємно розподілена енергія по тілу. Спостерігаємо, яке тіло живе, тепле, здорове, наповнене. Спостерігаємо тишу всередині себе. Згадуємо свій намір, повторюємо його.
І розкриваючи руки, збираємо простір навколо себе, складаємо долоню до долоні в намасте, опускаємо перед собою, притримуємо біля серця і дякуємо. Подякуйте собі за те, що ви присвятили собі час, знайшли, обрали себе. Подякуйте за те, що ви є, за те, що є цей день, і за те, що у вас є всі можливості жити зараз своє життя. Розтирайте долоню до долоні до відчуття теплого, прикладайте до очей, відчуйте своє тепло, відкривайте очі в долоньки і потім, наче так вмиваючи себе цим світлом, цим теплом, вмийте обличчя, голову, опустіть по плечикам, обійміть себе. І я дуже вам дякую, що подивилися це відео, що зробили цю практику зі мною. Вона така світанкова, а світанок – це завжди про новий початок. Так от, ви можете себе змінювати кожного дня, кожен новий день, як світанок. Це новий початок. І бажаю вам в кожному дні, як би це банально не звучало, але ставати все краще і краще і краще. Обирати себе все більше і більше, і зв'язок з собою, цей глибинний, справжній, істинний, хай він стає нерозривним, ще глибшим. І будьте собі, будь ласка, своїм найкращим другом. Намасте. Дякую, що були зі мною. Живіть своє найкраще життя в найкращому моменті тут і зараз. Намасте.